Доброго дня.
Доброго дня!
Можна, будь ласка, більше дізнатися про ваші умови кредитування на авто?
Звичайно, приходьте, будь ласка, менеджер Євген, він вам розповість про кредитування.
Спеціальна пропозиція Toyota Легко. Від двадцяти відсотків перший внесок. В подарунок три, перший ТО легко. Toyota легко, Toyota легко.
А тепер, коли я привернув вашу увагу, хотілося б більш детально розповісти про програму Toyota Легко. Обираєте бажану модель Toyota, розмір першого внеску від двадцяти відсотків, без прихованих платежів та комісій. Три перші Т О абсолютно безкоштовно. Через три роки ви обираєте залишити автомобіль собі, обміняти його по програмі Trade-in або ж продати автомобіль дилеру. Розглянемо на прикладі автомобіля Toyota Yaris Cross. При авансовому внеску п'ятдесят відсотків, терміні кредитування тридцять шість місяців, ваш щомісячний платіж складатиме близько десяти тисяч гривень. Звертайтесь до Toyota Center Cherkasy, щоб дізнатись більше та розрахувати вартість бажаного автомобіля.